Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. І сьогодні ми будемо грати в нову гру Стіквар Легаси. І ми підемо проходити класика кампанія. І ми, друзі, починаємо. Мені треба взяти оцього бійця, а в мене тут два рудокопи. Чи хто це? О, я можу гортати. Нічого собі, який там красивий краєвид. А тут хто? Тут є стрілець, а в мене нема. Беремо ще одного бійця з бітов. Так, друзі, ми построїли потужну армію і йдемо на битву. Друзі, я грав в ній теж давно, десь 11 місяців тому. Я думаю, ви це бачили. Увага! Ворог викликав підкріплення. Нічого собі. Я не знаю, тікаємо чи ні. Ні, ми не здаємося. Ми сильні. Так. Я відкриваю. Ви розблокували рух. Натисніть і відпустіть. Я вистрільню луком в них. Продовжити. Ще щось ви розблокували. Це чудово. Нам треба когось покращити. Давайте покращимо стрільця. Готові. Нічого собі. Поїхали. І ми на ще одному рівні і нам біжать якісь коп'єносці. В атаку! О, точно, я можу стати за них.
Щит. Броня. Ще раз. На тобі, на тобі, на тобі. Б'ємо їх всіх. На тобі, і тобі, і тобі, і тобі. Ну все. Ми виграли цих коп'єносців. Ще. Та я навіть не підготувався. Не підготувався. Ну все, ви розізлили топ ігри. Він вас покарає. От так вам. Добувайте, добувайте, добувайте золото. Швиденько, швиденько. Бо вони йдуть. Йдемо ще на атаку. На тобі, на тобі, на тобі. І тобі теж. І, друзі, не забудьте підписатися на мій канал. Це дуже важливо. І це дуже потрібно. Кожен, хто дивиться, треба натиснути кнопку. От в мене на "Привіт, сусід Сквідварді" 134 перегляди. І в мене тільки 10 підписників. Давайте зробимо 15 користувачів. Десь через місяць-два. Но буду радий, якщо ви це зробите. А ми почти цей рівень і виграли. Нічого собі, 5 коп'єносців! В атаку всі! На тобі, і тобі, і тобі. Ви накопили багато золота, не забувайте готувати війська. Та в мене і так куча війська. Друзі, нам треба когось покращити. Покращити лучну стрілу. Нічого собі, яка тепер в нього буде стріла. Плюс 20% до сили влучнострілів за рівень. І прокачаємо покращити мішок шахтаря. Зате він мені буде подавати більш золота. От це мені потрібно. І ми йдемо далі. Лютомечник. Мені треба підготуватись. Мені треба лучностріл. Куди він іде?
Мені треба нажмити на нього. І вистрільнути йому в голову. Отак. Нічого собі, який лучностріл. Добувайте, добувайте. Я вам ще включу цю. Бистріше. Та вона закінчиться. Ні. Він встиг? Ні. І так, друзі, я трішки осилив свою армію, і ми йдемо в атаку. Стріляйте по ним. Вбити їх. Знищити повністю. Тікаєте, боягузи, боїтеся нас. Бо ви побачили, скільки в нас лучників. Вони вас розстріляють тут. Бережіться. Знищити статую ворога. Ні. Друзі, у нас погано все. Вони прориваються. Вони прориваються. Не дамо нікому сюди дійти. Ми тут зупинились, значить, ми тут і останемось. Я буду оборона. На тобі, на тобі, на. Ні. Давайте, давайте, скоріше. Знищити їх до кінця. Так. І що ми відкриваємо? Ви розблокували. Продовжити рух, атака, блок, атака в стрибку. Знизу, згору і удар.
Покращити, нічого собі. Готові. Друзі, ми будемо на цьому закінчувати. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Скільки я побачу вподобайків, якщо на цій серії буде 4 вподобайки, то я зніму про Стіквар Легаси. А потім буде містер Крабс. Привіт, сусід. Чекайте, воно вийде завтра. Всім до побачення. Підписки на дзвіночок і вподобайка.